Крим очима дитини. Художниця Марія Ворона пише пейзажі півострова по пам'яті. Коли росіяни окупували її рідний дім, дівчинка була підлітком, але Крим і досі у спогадах. Тож вона не лише передає його красу, а й зберігає частинку того, що зараз тимчасово недосяжне. З кримчанкою познайомилася Ельвіна Сейтбулаєва.
Це польові квіти, які росли по дорозі до мого будинку.
Марія показує картини, на яких її рідний дім. Дівчина з Євпаторії, вона малює красу свого Криму.
Це мис Фіолент. Це такий спогад, як ми з сім'єю завжди їздили відпочивати з палатками, скелі, море.
Коли Росія окупувала її рідний дім, Марії було одинадцять. Вона навчалася у п'ятому класі, відвідувала художню школу. Після півроку окупації родина Марії виїхала з Криму. Батько долучився до Зе Ес У, а вона разом із мамою виїхали в Іспанію. Там дівчина і продовжила навчання.
Я дуже любила на уроках саме малювати. У мене зазвичай такі етнокартини. Тобто вони через це могли бачити, який наш український стрій красивий, що ми дуже сильно відрізняємось від росіян, що ми не одне ціле, як вони звикли бачити це.
Після п'яти років в Іспанії Марія повернулася в Україну на Львівщину. Вона й далі відтворює Крим на полотні. Так, у своїх роботах вона хоче зберегти свою ідентичність.
Те, що росіяни дуже багато років нас вбивали, пригнічували, вбивали все українське, я це хочу відновити. Відновлювати, розказувати, показувати, щоб люди це бачили і не забували про це.
Кримчанка свої картини дарує за донати для наших захисників.
Я збираю гроші на Зе Ес У для найрідніших, бо в мене вся сім'я, вся родина військові. Тобто мій чоловік військовий, мій батько військовий, мої два брати, вони теж служать в Зе Ес У. І треба підтримувати наше військо. Якщо не на фронті, то волонтерством.
Батько Марії воює в механізованій бригаді. На кілька днів Олександр приїхав до родини. Зараз воїн весь час присвячує сім'ї, бо після відпустки він знову поїде на фронт.
Пройшов шлях багато, і, скажімо так, як і десантник, і як потім в мінометній бригаді був на сто, ну, був батареї сто двадцятий міномет. Потім перевівся в аеророзвідку, літав на мавіках, знаходили ворогів. Зараз я працюю на важких бомберах. Ну, у нас він називається «Вампір». Я вірю, що майбутнє у нас буде чудове. Хоч всі кажуть, що це неможливо, але я вірю, що Крим ми повернемо.
А поки Марія повертає спогади і пензлем відтворює тимчасово недосяжне. Ельвіна Сейтбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.